Побачити такого веселуна і не посміхнутися – це просто неможливо. Він жартує, жонглює і навіть на ходулях танцює. Завдяки постійній імпровізації кожний його вихід в люди – це справжнє свято. Знайомтесь, Костя Подтяжкін. Сам собі режисер, артист, гример і взагалі людина-оркестр. Вже майже дев'ять років хлопець працює у жанрі пантоміми та клоунади. І кращою винагородою для себе вважає позитивну реакцію людей.
Це повертає нас у дитинство. Ну, так, це, це добре.
І піднімає нам настрій, да. Обратили внимание, что вокруг люди улыбались, смеялись, и даже кто шел грустный, видно, что настроение у них поднялось.
Когда вижу, когда э, взрослые люди э, улыбаются, как детишки маленькие, э, у некоторых даже иногда и слезы <laughs> бывают от счастья, да, они плачут. Вот, э, непосредственно у меня просто самое масштабное, самое глобальное, мега-архи, э, великое счастье, радость э, на сердце, в душе, потому что это самое главное для нас, для артистов, особенно для уличных, это просто понравится.
У цьому залі у Костика та його партнерки Ані проходять репетиції. Прямо зараз хлопець вправно накладає собі грим.
Какой-то я бледный стал, по-моему. Нормально?
Костя каже, що грим – це прекрасний спосіб відійти від реальності і пошаленіти. Костю, а ти пам'ятаєш той день, коли ти вперше вийшов в центр міста? Як це було?
Это было круто, это было классно, это было первого апреля <laughs> две тысячи двенадцатого года, это тот день, когда я уже конкретно вышел, уже был, я был в образе, я был клоуном, я был с балалайкой, вот, и я просто ходил по городу, веселил, веселил людей.
Декілька років тому хлопець загорівся ідеєю навчитися ходити на ходулях. Ось уже рік, як він відчуває себе на них вільно і комфортно. Хоча це складно збагнути, враховуючи, що ходулі вісімдесят сантиметрів заввишки і кожна важить приблизно чотири кілограми.
Учился я сам, без никого, никто рядом не стоял, падали, <laughs> было весело вообще.
Те, що Костик екстремал, можна зрозуміти. А от як тендітна Аня зважилась на такий відчайдушний крок, поцікавимось у неї.
Было страшно только в первые, там, я не знаю, первые репетиции, но этот страх, э, ну, уходил постепенно, как только я понимала, что я все больше и больше развиваюсь, это ставало все больше и больше интересней. Э, вот. Ну и так постепенно уже совсем как-то не страшно.
Почему я стал на ходули? Потому что я всегда стремлюсь э, не то что к самосовершенствованию, и это тоже, э, достигать э, чего-то новенького, чего-то интересненького. Потому что стоять на одном месте, заниматься исключительно клоунадой, вот, э, людям нравится, да, но самому себе уже немножко начинает надоедать. Когда ты делаешь небольшой перерыв, занимаешься уже чем-то другим, вот для тебя новенькое, потом можно вернуться, потом можно заняться еще чем-то новым.
А потім Костя вирішив пожартувати з нами. Спочатку запропонував мені відчути себе в невагомості, а потім оператору. Наш Арсен довго не пручався і довірився професіоналу.
Давай, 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 давай. Опа! Я пошел.
Попробуй сделать шаг.
Прям как младенец. Норм.
Попробуй отпустить руки. Арсене, ну як тобі там на висоті? Дихається нормально?
Да, воздух свежий, класс вообще.
Не качає?
Не, ну так, ветерок чуть-чуть, ну нормально, свежо.
Страшно.
Не, только неудобно чуть-чуть. Хитает тут там. Only you.
В подальшому Костя та Аня мріють здійснити тур містами України, а враховуючи їхній запал та оптимізм, їм це неодмінно вдасться.